Ремонтні роботи тривають у будинку, що на вулиці Зарічанська, 36/3. Нині тут утеплюють фасад. Дев'ятиповерхівка на 179 квартир збудована у 1979 році. Взимку, за словами мешканців, у квартирах було прохолодно. Тож у 2020 році вирішили взяти участь у програмі «Енергодім».
Ми провели загальні збори і вступили в програму «Енергодім». Більшість мешканців за і тільки за позитивні зміни в нашому будинку.
Приступили півтора тижні назад, виконали демонтажні роботи всі, погрунтували стіни, почали утепляти, монтувати утеплювач. Працюємо згідно технологічної карти, матеріали церезіт, все як по пожежних нормах все дотримуємо. Утеплення фасаду і утеплення горища. І гідроізоляція даху. Утеплення горища зробили, гідроізоляцію даху після фасадних робіт, бо монтування люльок, щоб не пошкодити.
Роботи розпочали у вересні 2023 року. Тоді у будинку встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили труби, двері у під'їздах та вікна. У лютому утеплили технічний поверх. Тож цієї зими в оселях вже стало тепліше на кілька градусів.
В цьому опалювальному сезоні в квартирах вже було тепло, була майже однакова температура в усіх квартирах, це було 21-22 градуси. І в зрівнянні з іншими будинками біля нас ми вже економили на опалення близько 15-20%. Після утеплення фасаду економія буде ще більше.
Надалі планують відремонтувати покрівлю, замінити труби водопостачання та модернізувати систему освітлення у місцях загального користування. Мешканці будинку повинні сплатити лише 10% від вартості усіх виконаних робіт. 20% покривають з бюджету громади, ще 70% сплачує фонд енергоефективності.
Суму можна було розділити на рік, тобто хтось сплачував повністю.
За словами підрядника, роботи у цьому будинку триватимуть близько 3-4 місяців. Далі працюватимуть у будинку, що на вулиці Бандери, 8.
Бандери 8 утеплили горище. Далі чекаємо виходу документації з експертизи і будемо приступати до утеплення фасаду. Коли після утеплення фасаду вже буде гідроізоляція даху.
Мешканці ще двох багатоповерхівок, що на вулиці Франка та на Зарічанській, взяли участь у програмі «Енергодім» у попередні роки і нині заощаджують близько 50% енергії.
Після початку Великої війни Фонд енергоефективності припинив отримання нових заявок на участь в програмі «Енергодім». Ті учасники, які подавалися до початку 2022 року, є в програмі. Перших півроку, здається, вони були призупинені, і після того, як міжнародні донори зрозуміли, що Україна може боротися, Україна може перемагати, вони дали дозвіл на продовження програми.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.